Дозвольте нам зайти до хати, хочемо заколядувати. Вифлеєму ми йдемо, вістку радість несемо.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, тих неземних сторонах.
Раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, що хтось співає, а на сході зірка сяє. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у слині Божий син родився нині.
Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдем, ми козу ведем від хати до хати, сіро-волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Чи дозволите козі поскакати?
Господиню, пустіть козу до хати, бо замерзла.
Та холоду напустить, та й хата маленька, нема де тій козі розгулятися.
Та пустіть, бо замерзла ж.
Та йдіть уже, йдіть, тільки добре поспівайте.
Ой ти, козонько, ти розходися, розвеселися по всьому дому по веселому, а хлопці стрільці стрелили козу в саме вушко, в саме сердушко. Ой-ой-ой, коза впала, ноги копита задрала, мабуть, буде вмирати, якщо сала не дати.
Щоб коза встала, прошу вас сала, а ще з вашої ласки дайте трошки ковбаски. Можна куті й меду, то прийдем до вас по череду, а як дасте миску пирогів, то по весні город вам з полем усіх.
Надулася жила, коза ожила, та й піднялася, та й повелася, та й пішла коза гуляючи, малих діточок звеселяючи. Го-го-го, коза, го-го-го, сірая.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там полягає, де коза ногою, там пшеницею купою, де коза рогом, там сіно снопом. Скачи, кізонько, через поріг, дасть тобі господар смачненький пиріг, а господиня мірочки гречки нашій козуні на варенички.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати Маланочку. Я маланка малесенька, Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та накриє. Добрий вам вечір всім добрим людям на весь вечір.
А я вам заколядую, подайте пирога, як не дасте пирога, візьму вола за рога, виведу на поріг та викручу правий ріг. Буду ріжком трубити, а валиком правити, батіжком поганять, хліб сіль зароблять. Будьте здорові, дайте гривні паперові, не давайте копійки, бо диряві кишеньки.
Ми бажаємо щастя, волі українському дому. Хай перемога прийде до нас у цей різдвяний світлий час.
Хай зірка вертепу яскраво засвітить, хай щастя віщує на многії літа. Українцям нашим побажаємо волі, щоб скосити дружно ворога в бої.
Хай нашої єдності ворог лякається, а ми дружно скажем:
Христос рождається! Ліс українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні всі боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підбігає в окопи солдатів. Знає, що хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони й тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, в небі прохання у синих очах, до перемоги світи, зірко, шлях, зірка летить між узбереж, Криму, Херсону й Одеси авжеж, світи, де темно, де купу полю, де окупанти поцупили волю, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос народився, славімо Його!